Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Послухайте вірш. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові, а в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. Любо глянути на них, зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть, ще розцвітають, до маляток тягнуть квіти, мов нагадують малятам, щоб не забували діти своїх друзів поливати. Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Квітка в горщику». Для роботи нам знадобиться білий та зелений аркуш паперу розміром а чотири, коричневий розміром десять на п'ятнадцять, три фіалкових квадрата сім на сім та три менших п'ять на п'ять, невеличкий шматочок жовтого кольору, клей, ножиці, пензлик, клейонка, простий олівець, серветка та ваше бажання. Тож розпочинаємо. Починаємо з горщика. Прямокутник коричневого кольору складаємо навпіл, робимо лінію згину. Тепер малюємо пів горщика. Вирізаємо лінію згину в лівій руці. Так, тепер потрібно приклеїти. Намащуємо клеєм краї горщика справа, знизу та зліва. Верхню частину не потрібно. Тепер готуємо саму рослину. Ладоньку кладемо на аркуш зеленого кольору, обводимо простим олівцем та вирізаємо. Тепер при допомозі ножиць кінчики пальчиків загинаємо, робимо ось таку кучеряву ладоньку. А тепер потрібно приклеїти. А далі готуємо квіточки. Я вже заготовила, я зараз вам покажу, як це потрібно робити. У нас є квадрат. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі, отримали трикутник. Трикутник знову навпіл. А тепер правий кут трикутника накладаємо на ліву сторону, лівий кут на праву сторону. Таким чином перевернули і тепер малюємо пелюсточку. А тепер вирізаємо.
Ось така квіточка вийшла. При допомозі ножиць загинаємо кінчики пелюсточки, щоб квітка була у нас об'ємна. І так заготовляємо всі квіточки. У мене вже я заготовила заздалегідь. Тепер наклеїмо, беремо велику квіточку, наносимо на серединку крапочку клею, приклеїли тепер маленьку квіточку. Ось так, ось таким чином наклеюємо всі квіточки. Нам потрібні серединки. Жовтий аркуш складаємо навпіл, ще раз навпіл, малюємо кружечок та вирізаємо. А тепер наклеюємо. Ось така чудова квітка вийшла у мене. Дітки, можна ще й прикрасити горщик. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Ви великі молодці!